Жив у селі Сахнівка парубок. Він був настільки гарний, що кожна дівчина мріяла про такого нареченого. Але був він перебірливим та глузував з дівчат. То одній, то другій, то третій, то восьмій обіцяв сватів заслати. Та ось сталася біда. Закохався й сам парубок, та й вирішив дівчині сватів послати. Дізналася дівчина, вишила з допомогою подруг рушник. Ось настав день, коли прийшли свати. Сватам вона чемно відмовила, а хлопчині подала гарбуза, перемотаного ось цим рушником. Розсердився хлопчина, кинув гарбуза і втік із села. Більше його ніхто й не бачив. А смілива сахнівчанка одружилася з скромним хлопцем і зберегла цей рушник, який передавали з покоління в покоління. Так і потрапив він у нашу світлицю-музей і слугує нагадуванням, щоб не були гордими через красу зовнішню, а берегли красу внутрішню.